Всім привіт! Сьогодні буде пиріг з карамелізованою сливкою. Як називається ця сливка у нас? Угорка. Чекаємо. Е, наша сливка угорка. Беру форму, у мене двадцять два сантиметри з пергаментом. По бокам змащу маслом. Ось так тепер виглядають сливки. У мене тут двадцять одна сливка на форму двадцять два сантиметри. Наступна дія. Ми беремо цукор сто п'ятдесят грам і п'ятдесят грам водички. Додаємо це все в сотейничок і будемо робити карамелізацію. Варю карамель, щоб такий янтарний колір був. Готувала половинку лимона, тому що будемо додавати в карамель половинку сока лимона. Карамель у мене вариться. Підготувала масло сто вісімдесят грам м'яке, цукор і ще сто грам, ванільний цукор і щепотка соли. Будемо збивати. Потерла цедру лимона і зараз заливаю карамелю. Для тіста сто вісімдесят грам м'якого масла ми повинні збити із сто грам цукра, додати трішки солі і один пакетик ванільного цукру, це десять грам. Це все збиваємо, потім додаємо сто п'ятдесят грам муки, додаємо три яйця, поступово спочатку одне, і так трошки муки і пів чайної ложечки розпушувача. Робимо тісто для нашого пирога. Тісто готове, і ми зараз будемо його випікати. сто вісімдесят, десь тридцять-тридцять п'ять хвилин. Но у мене духовка дуже пече, тому я буду ставити десь сто сімдесят на тридцять п'ять хвилин. Ставимо випікати. Пиріг готовий, десь сто сімдесят градусів, тридцять п'ять хвилин. І пиріг із сливою угорочкою у нас готовий. Смакуємо.